Просто не реаліст, я я реаліст. Я розумію, що якщо Путін захоче буде тут, він буде тут. Вони думають, що Україна переможе. Я не думаю так. А я як якщо не так, блять, Росія? Росія них більше армії. Росія переможе. Україна переможе. Слава в мене паспорт російський. Давай з тобою роздумаємо величезні. У мене є паспорт російський, мені похуй. Російський, російський паспорт. Та. Да, російський паспорт не поступить. У мене мама росіянка, тато росіян, діду росіян. У мене від діда мами паспорт російський. Мама росіянка, тато росіян. Я я хоч під паспортом українським, але я в будь-який момент можу його поміняти на російський, тому що в мене батьки росіяни. що... на Росія за що поперед. Заработать тебе.